Привіт! Ми у Вроцлаві! В одному з найкрасивіших і старовинних міст Польщі.
Нещодавно Вроцлаву було присвоєно титул культурної столиці Східної Європи.
І він став більш відомим у всьому світі.
Кажуть, що Вроцлав – це місто зустрічей,
А також місто пазлів.
адже він складається з безлічі островів.
Гуляючи Вроцлавом, можна рахувати гномів.
А можеш пити каву в нескінченних затишних кав'ярнях.
Місто заворожує своєю історією, яка зберігає таємниці у вуличках, костелах, будинках і мостах.
Розкинувся Вроцлав на річці Одрі.
Вона утворює дуже велику кількість каналів і рукавів, поєднаних із територією міста сотнями мостів і містків.
Почнемо нашу подорож із центру всіх європейських міст – Ринкової площі.
Саме на ринковій площі завжди кипить бурхливе життя. Сюди прямують жителі та гості міста.
З усіх боків площа оточена вишуканими особняками з гучними назвами: під золотим сонцем, під золотим глеком, під грифами.
У розкішних особняках зупинялися королі, імператори та президенти.
Центральною будівлею є ратуша.
Вроцлавська ратуша прикрашає місто вже 7 століть поспіль.
Зі східного боку ратуша репрезентує готичний стиль, представлений витонченим фасадом із годинником XVI століття.
Перед ратушею височіє ще одна визначна пам'ятка Вроцлава – ганебний стовп.
До 15 століття стовп був дерев'яним. Зараз це значна кам'яна споруда.
На вершині можна побачити фігуру середньовічного ката зі шпагою та різками.
Охочих сфотографуватися біля ганебного стовпа завжди багато.
А в далекому середньовіччі навряд чи хтось хотів опинитися на цьому страшному судному місці.
Неможливо уявити собі Вроцлав без кафедрального собору Іоанна Хрестителя.
Собор був заснований у 1000 році та є першим готичним костелем у Польщі.
На висоті 15 метрів можна побачити в стіні кам'яну голову юнака із роззявленим ротом, з якого мав би лунати гучний крик.
Існує навіть легенда про цю подію.
Приїжджайте до Вроцлава і почуйте цю історію з перших вуст.
Чималий інтерес у туристів викликає багатий на свою історію Вроцлавський університет.
Головний корпус цього навчального закладу розташований у замку, що раніше належав князівському роду П'ястів.
У 15 столітті на території знаменитого замку була організована діяльність єзуїтського ордену, на базі якого згодом створили школу для здобуття вищої освіти.
У 1702 році імператор Австрії Леопольд І підписав указ про реорганізацію цієї школи у Вроцлавський університет.
На другому поверсі головного корпусу університету знаходиться актова зала, що зветься Аула Леопольдина.
Зала увінчана позолотою, різнокольоровими розписами та безліччю чудових скульптур.
Саме тут відбувається урочиста церемонія посвяти в студенти.
До речі, відомий гімн науки Гаудеамус був написаний якраз для студентів Вроцлавського університету та вперше був виконаний саме в цій залі. Перед входом до головного корпусу університету стоїть дуже цікавий фонтан, який було відкрито на початку минулого століття.
Фонтан прикрашає бронзова скульптура оголеного фехтувальника, повний людський зріст, автором якої є німецький скульптор Хуго Ледерер.
Щодо цієї скульптури та її автора Вроцлавом ходить така байка.
Після прибуття до міста молодий скульптор познайомився з групою студентів.
Оцінивши багате вбрання Хуго, студенти запросили юнака на неформальне спілкування в свідницькому підвалі. І було це, звичайно, за його рахунок.
Далі посиденьки тривали в будинку одного зі студентів, а в якості розваги стали грати в карти на гроші.
На жаль, Хуго не пощастило. Він програв усі свої гроші і навіть одяг.
Вдалося зберегти лише шпагу, яку він не поставив на кін.
За кілька років Хуго Ледерер, будучи вже талановитим скульптором, виліпив знаменитого голову фехтувальника.
Його встановили на університетському майдані.
Скульптура стала як повчання для студентів. Мовляв, грати в азартні ігри ризиковано, можна залишитися і без штанів.
Гуляючи Вроцлав, обов'язково відвідайте костел Святої Єлизавети.
Його дзвіниця сягає 90 метрів заввишки.
У середньовіччя вежа була ще вищою – 130 метрів.
Але сильний ураган пошкодив її, хоча не постраждала жодна людина.
Тоді і виникла легенда, що ця вежа була під заступництвом янголів.
Поруч із костелом Святої Єлизавети раніше розташовувалися будинки костьольної прислуги, дзвонарів і могильників.
Зараз їх залишилося лише два – Яся та Малгося.
Вони слугують воротами до церкви.
Будинки з'єднані аркою, на якій викарбувана латинська фраза «Смерть – ворота життя».
Справа в тому, що раніше за цими воротами був цвинтар, який згодом зник у часі.
А ще ці будиночки можуть називатися Джонні і Мегі.
Королівський палац, палац пруських королів, відомий як палац Бреслау.
Його збудували в стилі віденських палаців.
Приїхавши до Вроцлава, ми побачили найпопулярніший і важливий для всіх поляків пам'ятник – перехід.
Спочатку ми не могли зрозуміти, що він означає.
З одного боку дороги під землю йдуть мама з візочком, робочий та кілька службовців.
З іншого, з-під землі з'являються вже зовсім інші люди.
Як виявилося, ця архітектурна споруда присвячена людям, які пережили військовий стан, що відбувався в грудні 1981 року.
З однієї сторони переходу сім фігур входять під землю, зникаючи безвісти.
А з іншої сім осіб повертаються на світло з небуття та символізують поляків, які не здалися.
Найголовнішим символом Вроцлава вважаються популярні серед місцевих жителів і туристів знамениті гномики.
До чого тут гноми, запитаєте ви?
Згідно з переказами, гноми з незапам'ятних часів селилися по берегах річки Одри в околицях Вроцлава.
Кажуть, що вони допомагали жителям міста боротися з різною нечистю.
Щоб побачити гномів, гуляючи вулицями Вроцлава, потрібно дивитися на всі боки
Та під ноги.
Тоді який-небудь гном обов'язково трапиться вам на очі і зовсім незвичному місці.
Наприклад, на ліхтарному стовпі, біля входу в магазин, ресторан або сувенірну крамницю, посеред пішохідної вулиці або ж навколо фундаменту будь-якої міської будівлі.
У вроцлавських гномів навіть є офіційний сайт.
А ще карта міста із зазначенням місця розташування кожного гнома та розповіддю про їхнє походження.
Маленькі бронзові гномики з'явилися вперше в 2001 році.
Їх кількість постійно зростає.
Зараз їх вже понад 600.
Вважається, що ці невтомні трудівники, які мешкають під землею, сприяють зростанню та розвитку міста.
Вроцлав – це місто не тільки красивої архітектури, пам'ятників і музеїв, а ще й місто, де можна класно відпочити та розважитися, адже тут для цього є все: парки, кав'ярні, розважальні центри, зоопарк і аквапарк.
Вроцик. Саме так пестливо називають Вроцлав поляки.
Це місто зачаровує та не відпускає.
Воно залишає бажання вертатися сюди знову і знову.
Отже, завітайте до Вроцлава.
Або, як то кажуть по-польськи,
Могли зрозуміти, що це означає.
Куда ты рванула?
А з іншого а з іншого його збудували Королівський Королівський палац, палац пруських королів.
Не за... Не за... Не... Да нет! Не надо, проглоти. Палац.
Королівський палац, палац пруських королів.
Да ну палац!
Сьогодні тут розміщено міський музей Вроцлава.
Только ты как рэпер. Зустрічей. Просто легкое движение. Все, тримай. Кашлялась. Студенти запросили юнака на неформальне спілкування. Стой на місці. Не близько. Да. Ушли, этот велосипед. Ушли велосипед. Ушли, ушли, ушли велосипед. Добре.
Так, ми знаємо. Дивись, ти поки знаєш, мені загорілося. У 15 столітті на території замку.
До речі, відомий.
Смотри, у нас там і туалет.
Нещодавно Вроцлаву присвоїли титул.
Було присвоєно титул. Улыбайся, включай мозги.
Нещодавно Вроцлаву було присвоєно титул.
Та это ерунда.
Unsmile face.
Быстрей!
Smile face. А кто же это? Сёма!